Бачу об'єкт! Рухається в напрямку Сінної вулиці в чорному плащі, шляпі.
Дай гляну.
Он, бачиш?
Бачу. Точний час?
Дванадцять. Ну, що я тобі казав?
Не тут. Дійсно, він завжди проходить тут і о дванадцятій. Підозріло.
Як думаєш, хто він?
М-м, навіть не знаю.
А я гадаю, він прибулець.
Прибулець?
Так, і це пояснює, чому нам не вдається його спіймати. Щоразу, коли ми його майже ловимо, нам щось заважає.
Не маруй, Ден. Він звичайний дядько, ходить онуку з танців забирати.
Ми його хоч раз з онукою бачили?
Ні.
Так відкидаємо цю версію.
Ну, може, у нього робота така по годинах розписана?
І він ніколи не спізнюється? Я не вірю.
То, може, він робот? Або взагалі маньяк якийсь.
Точно, страшний маньяк, що полює на чергову жертву. День за днем, за одним і тим самим маршрутом, він підкрадається до неї і вбиває її.
І жили вони довго і щасливо. Тухла казка, пішли звідси.
Коли він повертається?
п'ятнадцята нуль нуль рівно.
Чудово. Після школи влаштуємо йому засідку.
Слухай, та я хотів за домашку засісти, бо там батьків плани на вечір.
Що за плани батьків?
Дядя Марк в гості приїде. Буду розповідати, як класно бути юристом. Пусти.
Ти не кинеш мене з ним, якщо він і справді небезпечний.
Якщо не маньяк, то навряд. Пусти.
А чому він постійно у плащі й шляпі?
Я не знаю.
Так і треба ж дізнатись. А потім із домашки тобі допоможу, добре?
Друзі за домашку не продаються.
Дай води.
У нас півгодини. Треба ще добігти. Сподіваюсь, цього разу нічого не.
Ти чуєш? Ніби кошеня десь кричить.
А, та он дивись на тому дереві. Пішли вже.
Кошеня зовсім маленьке. Треба ж зняти, допомогти йому.
Ми спішимо.
Ми швиденько знімемо і одразу рятувати світ.
Ай, гаразд, побігли.
Денис, Ярик, восьмий Б, а я саме вас шукаю.
Надія Андріївна.
Реанімація пройшла успішно. Пацієнт прийшов до тями.
Денис, все добре? Хлопці, є важливе питання.
Я зараз, я на хвилинку.
Ярик! Другом ще зветься.
Куди це він?
Побіг кошеня рятувати. Теж мені рятівник знайшовся.
Денис, у мене є важливе питання.
Що сталося?
Сідай, розповім. Ви з Яриком так поспішали? У вас важливі справи?
Праве і зліве.
Що ви вже задумали?
А звідки ви?
Ви часто стоїте біля вікна, іначе за кимось слідкуєте.
Ми? Ні.
Ну, добре, щоб не тримати тебе довго, у нас готується олімпіада з біології. А у вас найкращі оцінки з Яриком в класі. Ви ж поїдете?
То, А, Б, ми.
Вибачте, будь ласка, Андрія Надіївна. Ой, Надія Андріївна, я просто...
Врятував?
Так, я б собі забрав, але він втік.
Ти за ним ще й ганявся?
Він просто так втік.
Угу.
Ярику вітаю! Ви з Денисом їдете на олімпіаду з біології.
Ух ти! Серйозно? А коли?
За три дні, тому на підготовку обмаль часу. Можемо додатково попрацювати завтра після уроків і окремо в суботу.
Я зможу щодня. Ти чого?
Нічого. Потім.
Побачимося завтра після уроків.
Якого біса ти мене кинув з нею? Другом ще звався.
Тваринкам треба допомагати.
Собі допоможи. Ти не жилець.
Та що сталося? І відколи це ти біологію так полюбив, чи знову мову відняло?
Відвали.
Я звалю, але без мене тобі на біології торба, поняв?
Та стійте, ну. Я там і слова сказати не міг, сидів як бовдур. Мало того, що коли бачу Надію Андріївну, всі слова забуваю, так ще ж нічого в цій біології не тямлю. Яр, без тебе не впораюсь.
Сорян, я й забув, що ти в неї, ну, того.
Денис, Ярик, от ви де, дуже добре. Що ви накоїли?
Ми? В сенсі?
Чому вас терміново кличуть до директора?
До директора? Ми не можемо, ми дуже поспішаємо у своїх справах. Ден, скажи.
Хлопці, терміново до директора.